З самого початку, з самого тяжкого дня, коли починалися такі мітинги у лютому і коли був майже двадцятиградусний мороз. Я хочу надати слово Ірині Побідаш.
Шановні небайдужі громадяни, я хочу вам низенько вклонитись за те, що ви сьогодні використали свій особистий час у робочий день, у відпускний період прийшли під Верховну Раду для того, щоб нагадати нашим народним обранцям про їхні обіцянки, про те, що вони повинні не просто отримувати зарплату, а ще й працювати. Я сьогодні хочу говорити про те, що вважаю найбільшою бідою України, найбільшим ворогом українців – про байдужість. За визначенням Юлії Мостової, після кожної нашої революції ми переживали клінічну смерть наших ілюзій та надій. Багато із тих, хто сильніші, вони змогли реанімувати свої надії, набратися сили і далі, так як ми сьогодні з вами, іти і боротися за наші права. Але дуже багато українців, і з кожним разом їх все більше, втрачають надію, зневірюються. Вони переходять якраз у ту когорту байдужих. І вони стають друзями нашої влади. Саме цього добивається наша влада, аби люди втратили віру, аби вони не йшли на вибори, або ще гірше, аби вони продавали свої голоси, бо вони вважають, що всі там однакові і про те, що від них нічого не залежить. Я вважаю, що у нас з вами є два дуже важливих завдання. Перше – це те, заради якого ми сьогодні з вами зібралися. Ми повинні збиратися і вимагати від влади прийняти ті дуже важливі закони, які змінять повністю нашу політичну систему і дозволять замінити політичних імпотентів при владі свіжою кров'ю, людьми, які можуть поставити інтереси держави попереду власних. Але ще більше наше завдання – це своєю власною, своїм власним прикладом розтопити байдужість, поводитись так, аби люди повірили, що в нашій державі не всі однакові, не всі Порошенки, не всі Гройсмани, не всі Парубії, не всі пристосуванці. Тому, сподіваючись на те, що, можливо, мій виступ побачать ті люди, які стали байдужими, я хочу закінчити свій виступ такою цитатою. Не бійтеся друзів. Найгірше, що вони можуть зробити, це зрадити вас. Не бійтеся ворогів. Найбільше, що вони можуть зробити, це вбити вас. А бійтеся байдужих, бо це завдяки їх байдужості відбуваються всі зради і вбивства. Слава Україні!